Усім привіт, мене звуть Олексій Бондаренко, я пишу про музику і іноді не тільки про музику. А, насправді тема специфічна. Я так сталося, що знаю Настусю, яка вона там сидить, і яка тут була першою лекторкою сьогодні. І коли, і вона мені любить придумувати всякі дуже дивні теми для виступів, тому що вона займалася організацією Гогольфестів, я туди їздив з різними лекціями. І от одна з тем, яку вона мені колись придумувала, якраз називалась «Музика міста». І тоді я збирав це про міста, які, в принципі, є в Україні, не тільки про Київ. І, в принципі, частково цей матеріал потрапив і сюди, але тут буде все ж таки більш концентровано навколо е, Києва і в принципі. Але тут от я послухав попередню лекцію, до речі, дуже цікаво було, е, дуже класно. Е, і мені аж соромно тепер виступати, я не настільки класний лектор. Е, вот, е, але там було багато матеріалу і багато історичних паралелей. З музикою трошки складніше, тому що я передусім кажу про популярну музику, е, плюс ми говоримо про незалежну Україну, а це там, говоримо з дев'яносто першого року, і не стільки матеріалу назбиралося, а тим паче про таку локальну тему. Але в будь-якому разі є про що поговорити. Значить, перше, тема музики міст доволі популярна. Я коли почав це гуглити, я зайшов на Вікіпедію, сторінка, яка буквально називається Songs About New York, і дуже-дуже довго скролив. Настільки довго скролив, що я вирішив спробувати це порахувати якимись більш доступними методами, закинув чат джі пі ті, він зламався. Тоді я просто загнав це в Excel і таким чином підрахував, що в Вікіпедії є чотири тисячі чотириста пісень про Нью-Йорк. І це тільки те, що знає Вікіпедія. Тобто їх, очевидно, більше. Майже три тисячі пісень про Лондон я знайшов, близько триста пісень про Київ, це якщо ми пробиваємо по Spotify з назвою Київ, тобто їх, скоріш за все, теж більше, просто там немає в назві слова Київ. Ну і тринадцять пісень про Вінніпег, це рандомне місто, яке я просто підібрав. Е, от. Чи є окремий жанр міської музики? В американській традиції це називається Urban Contemporary Music. Але це дуже смішна насправді ситуація, яка є фактично протилежністю самій собі. Тому що чому взагалі з'явився термін Urban Music? Тому що радіостанціям всередині двадцятого сторіччя треба було б якось придумувати, як називати чорну музику, не називаючи її чорною. І вони її назвали музикою міст, тому що, очевидно, чорношкірі люди живуть тільки в містах. Вот. І так її дуже-дуже довго називали, але в якийсь момент коли почали додаватися нові і нові жанри. Тобто це був не тільки там умовний ар енд бі, це поп-музика почала додаватися, там частково джазова музика і так далі, і так далі. І врешті-решт воно настільки все змішалося, що навіть самі експерти Гремі не розуміли, що додавати в категорію Urban Contemporary. Не кажучи вже про радіостанції, які теж з того часу змінилися. Тому, в принципі, місія, яка була створена з появою терміну Urban Music, тобто якось підсилити чорношкіру музику, щоб вона була не в гетто, а була в радіоефірах, вона була виконана, але потім ця ж, ця ж тема сама себе і зжерла. Тому з дві тисячі двадцять другого року слово Urban майже прибрали з Гремі, залишилась лише одна категорія – Urban Latino Contemporary, тож хрен його знає, що це таке, ніхто не знає, але туди додають все, що повиходило в латиноамериканській музиці з натяком на, типу, американський ринок.
Зараз для цього терміну абсолютно спокійно використовують black music. І, до речі, це велика проблема з українською локалізацією, тому що ніхто не знає, як це правильно локалізовувати, бо чорношкіра музика – це якось дивно, афроамериканська некоректно, а просто чорна теж дивно. Але, ну, от американці кажуть так, тому якщо що, якщо у вас є ідеї, як це локалізувати нормально і закріпити на рівні всіх журналістів, було б дуже непогано. Да, але це те, що ми говоримо про світ. Тобто у світі, в принципі, ця історія є, але ніхто не виводить урбаністичну музику в якийсь окремий жанр. Це просто частина як такої культури музичної. Що в Україні? В Україні ніколи не було окремого жанру для міської музики, хоча розділення культури на умовно сільську, рустикальну, це слово я вичитав у Богдани Неборак, і міську було завжди. Але тут радше треба говорити про літературу, про яку вже сьогодні говорили, ще про якісь речі. От, власне, рекомендації Насті Євдокімової і Богдани Неборак про міські романи, які я побачив в Інстаграмі. Тому в літературі ця історія доволі активно проявлялася. В музиці, ну, якось ні. Ну і, в принципі, якщо ми говоримо про музику з дев'яносто першого року, вона крутилася так чи інакше навколо міст, і ми зараз про це поговоримо детальніше. У дві тисячі шістнадцятому році «Українська правда» намагалася зробити проєкт, в якому зафіксувати, е, хотіла зафіксувати музику всіх українських міст. На жаль, він вже недоступний, його навіть неможливо відновити. Я говорив з авторами проєкту, вони просто на нього забили. Є якийсь код у одного програміста, який забув, де він знаходиться. Ну, так буває з українськими проєктами. Але в будь-якому разі в мене залишилось парочку скріншотів, це один з них. І це, в принципі, доволі візуальне розподілення на кількість гуртів, які вони зібрали. Тобто одна зірочка – це, здається, десять гуртів чи щось таке. Ну, от приблизно такий розподіл. В принципі, все доволі передбачувано. У нас є великі міста, типу Дніпра, Харкова, в яких багато груп. Є, звісно ж, Київ, в якому величезна кількість груп, Львів, який історично був дуже сильним з точки зору музики, ну, а далі там трошки поменше. Але парадокс полягає в тому, що якщо ви зараз спробуєте згадати київські гурти, не факт, що ви згадаєте більше, ніж три. А, от які київські гурти ви можете згадати? От прям з Києва, з Києва. ОНУКА з Чернігова.
Хардкіс.
Е, Хардкіс, да.
Хардкіс з Києва.
П'ятий вимір дуже київський гурт, ми про це ще поговоримо, да. Хардкіс, здається, з Києва. Шмальгаузен там, здається, збірна солянка. Вони, вони по-моєму, не, не всі з Києва там.
Антитіла.
Антитіла з Києва, це правда, і у нас буде пісня Антитіл.
В В.
ВВ, да, правильно. Тебер, ну там Миронівка, ну там таке. Ну, в принципі, вони себе позиціонують як київський гурт. Да, але в принципі, все, що ми назвемо, це, по-перше, треба постаратися і згадати, а по-друге, це не те, щоб супервеликі гурти. Тобто це не ті, окрім ВВ. ВВ – це основоположний гурт. А, а всі інші гурти, вони звідкись, але всі вони, врешті-решт, осідають в Києві. Тут цікава історія з гуртом «Океан Ельзи», який, ну, позиціонується і, в принципі, є львівським гуртом, але насправді з дев'яносто дев'ятого чи двохтисячного року вони стабільно живуть в Києві. І, в принципі, зараз вважати їх львівським гуртом, навіть попри те, що вони написали «Місто весни», ну, важкувато.
Вот. Тут ми підходимо до теми гімнів міст. <laughs> Слово гімн не завжди складне, до речі. Є офіційні, є неофіційні. Тут все логічно. Що значить офіційний? Закріплений на державному рівні. У нас небагато офіційних гімнів. Якщо чесно, я знаю точно, що в Києві є офіційний гімн. Ми про це пізніше поговоримо. Є неофіційні. Я от коли збирав про музику міста, <laughs> чому тут тільки два, умовно, західноукраїнських міста? Тому що у них прикольні гімни. Якщо ми беремо зараз, будемо копатися в гімни Дніпра, нас, по-перше, С Б У забере, бо там Кобзон. А, вот. І там, коротше, все доволі мрачно з цим. Зараз це змінюється, але історично багато з них російською мовою, і історично багато з них не від найкращих виконавців. Вот. А ось ці два, що я підібрав, зараз я клацну сюди. От. Це ось... О, рекламу подивимось. Да, гімн Львова взагалі написаний в тридцятих роках, і він польською. Ну, понятно, коротше. Да, у них ще українська локалізація, здається, є цієї пісні. Але це пісня польською, яка зберіглася ще з часів Франца Іосифа. Оце от вся історія, воно тягнеться по сей день. Ну, з Тернополем, я думаю, все зрозуміло. Всі знають цю пісню, всі знають Гадюкіних, хоча самі Гадюкіни не з Тернополя. Але вони, в принципі, дуже багато любили писати про міста. У них і дівчина з Коломиї є, і приїдь до мене у Мостиська. Коротше, всю географію західного регіону вони описали. Ну, тут, я думаю, теж понятно. Так, повернемось. О. Е, ну і тут ми приходимо до Києва. У Києва, я ж кажу, є офіційний гімн. Це пісня «Як тебе не любити, Києве мій». Вона була написана в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в темпі вальсу. Майже одразу вона полюбилася киянам, бо вона така вся красива і гарна, всі її люблять. Е, вот, е, справді хороша пісня. Ну, типа, нема що додати, якщо чесно. Ну, типа, ніяких претензій. Ну, типа, і текст там хороший, гарний, і всі її пам'ятають, і зараз доволі часто її використовують артисти в своїй музиці. Наприклад, у гурту «Антитіла», вище згаданого вже, є пісня «Танцюй», яка насправді є піснею присвятою Києву. «Танцюй на бетоні вулиць», там він співає, а знята вона, здається, на Ахмадєті, на криші, або на бібліотеці Вернадського, одне з двох. І там є семпл з «Києве мій».
Грає море зелене,
Ну, коротше, ви знаєте цю пісню. Е, да, в ній насправді, ну, типа, тут не, не, не придовбишся, там і по тексту все хорошо, і тому і радянська влада його пропустила, і потім якось людям полюбилося. Хоча, насправді, вже за часів незалежності, як бачите, гімн Києва йому присвоїли лише в дві тисячі чотирнадцятому році, намагалися шукати інший гімн Києва. І навіть був оголошений якийсь конкурс від е, ка ем де а, де писали ці пісні, звісно, вони всі були жахливі, е, і тому нічого не взяли. Тому що проблема таких пісень, як умовний гімн, або пісень під свята, або пісень під якісь пам'ятні дати, полягає в тому, що цю пісню мають знати. Ти не можеш написати пісню, яку будуть одразу знати, в цьому парадокс хіта. А, от. І тому доволі важко писати пісні, які потім запам'ятовуються, так само, як з різдвяною музикою, наприклад. Чому ми слухаємо одні й ті самі пісні на Різдво? Тому що вони нас повертають в дитинство, повертають в якийсь момент, а ти не можеш повернутися в момент, якщо там не було цієї пісні. От, та, так само з гімнами, відповідно. Але є і неофіційні гімни Києва. І, звісно ж, це, і, звісно ж, це Павло Зібров, який піснею «Хрещатик», мені здається, зробив собі, в принципі, кар'єру. Е, і досі, до слова, до речі, Юрій Рибчинський дуже відомий український поет, але не дуже чистий на руку. Але то таке. Е, да, пісня «Хрещатик», я думаю, що теж всі її знають, але згадаємо. Ретро-кліп.
Каштани, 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 Софії, лаври, хрести. Кияни, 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 ви сестри мої і брати.
<laughs>
Я з вами в дощі снігопади.
Ну, коротше, він тут довго їздить на машинці. Е, да, е, там далі слайди є теж, але я тут і так розкажу. Коротше, у цієї пісні є кілька реінкарнацій. А, в якийсь момент, да, е, значить, друга з них – це медіаслух, зараз це так дивно згадувати, е, в якомусь році, чотири роки тому, перезняли цей кліп з, якщо не помиляюсь, Іваном Дорном і Гаріком Корогодським. А, ні, з Дорном вони ВВ перезнімали, з Корогодським і Онукою.
Каштан, каштан, каштан. Софії.
Це дуже дивне відео. В чому мета була цього проєкту? Теж не до кінця зрозуміло, але всім було дуже весело, коли вони його робили.
Ви сестри мої і брати. Я з вами в дощі снігопади.
Ну, але що тут прикольно, що дійсно видно, як змінився Київ за скільки, майже двадцять років. Ну, слухати, як співає Гарік Корогодський, не обов'язково. А, так, цього року Павло Зібров, який відчайдушно намагається повернутися на сцену, а, перезняв свій найкращий, свою найкращу пісню і тепер записав її з військовим оркестром. Тому що, да, звісно ж, треба з військовими щось робити, щоб стати популярним.
В машині він вже не буде їздити, якщо що. Він буде ходить.
Каштани, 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 Софії і лаври, хрести. Кияни, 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 ви сестри мої і
Да, приємно, що він молодше з двадцять років, він молодшим став. А, якщо вам ще не набридла ця пісня, у нас є ще одна версія, і це найбільш інфернальна версія, звісно. А, є такий проект «Колаба» називається. Це, ну, вони називаються, що вони беруть е, відомі українські пісні і роблять з них сучасне електронне звучання. По факту це виходить гамно ужасне, але, типа, таке теж є і таке беруть на радіо.
Дядько, а Київ знає? Каштани, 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 Софії і лаври, хрести. Кияни, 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 ви сестри мої і брати. Я з вами в дощі й снігопади, у черзі за щастям стою. Київським ладу, горілку по-київськи п'ю. Я і ворогів не прощати, бо хрещений батько мій, хрещатик, я і друзів розумів, і ворогів не прощати, бо хрещений батько, хрещатик, то хрещатик.
Ех. Ну, така, такий контент. Та це по-любому. Ні, мені тепер буде він мерещиться, коли я по Хрещатику буду ходити. <laughs> Да, але не тільки, е, да, да, вода, не тільки Павло Зібров намагався підніматися на темі Києва, ще такий прекрасний артист, як Гарік Кричевський, е, написав пісню «Київляночка» теж в дев'яносто п'ятому році, плодоридний був такий рік. Е, і він був насправді дуже-дуже великим артистом того часу, бо шансон того часу, в принципі, був дуже великим жанром. Більше того, радіо «Шансон» було найпопулярнішим радіо в Україні дуже-дуже довго, мені здається, аж до середини нульових. Е, історичні передумови до цього різні, але в будь-якому разі так воно і було. Да, але навіть Гарік Кричевський відчув, що щось змінилося у двадцять другому році, і перезаписав «Кияночку», «Кияночку» тепер вона називається. Мені не дуже подобається, але ну, тут теж є, тут теж є Павло Зібров, звісно ж, бо у нього монополія на пісні про Київ.
Павло Зібров. Алло, вітаю, Паша, які люди? Вітаю, Гарюня! Як справи? Добре, зараз на студії будемо працювати. А коли ми почуємо українською мовою «Кияночка»? Вмикай камеру, все побачиш сам. Хм.
Ну, скільки джазу зато.
У цьому місті я буваю дуже рідко.
Ех.
Приїхав так мої метри і
Ну да. Загалом, да, ось такі. Господи, ладно.
роки, і зовсім ти кияночки рядки. Ой, киянка, ти киянка, ти кияночка, не з Берліна, фрау, ні з Варшави паночка, а чарівна чорнобрива україночка. Ой, киянка, ти киянка, моя квіточка.
Да. Без коментаря Павла Зіброва ми б не зрозуміли, що це клас. Так, от кияночка, коротше. Е, да. Але, ну, от, в принципі, з тих пір у нас не те, щоб з'явилося багато пісень про Київ, які знає прям кожний. Тобто, якщо ми зараз підійдемо до людей на вулиці, я думаю, що вони чули «Київ мій», вони чули «Хрещатик», і вони, скоріш за все, чули «Київляночку». А, вот. А інші пісні, ну, тут уже складніше. Хоча пісень багато, я ж кажу, більше трьохсот як мінімум. Тому тут з цього моменту можна поговорити про те, як Київ, в принципі, вплинув на музику України. Вплинув він достатньо сильно, передусім завдяки гурту ВВ, який ми сьогодні вже згадували. А наприкінці вісімдесятих років, на початку дев'яностих в Україні почали з'являтися так звані рок-клуби. Це була штука, яка почалася в Росії ще, передусім в Москві і в Пітері, де якраз кіно тусувалося тоді, Борис Гребенщиков, і у нас намагалися зробити щось подібне. Тобто фактично на базі університетів здебільшого, якась місцева хіпстери, вони збиралися там, де можна було виступати, і їм дозволяли це робити, бо у них була сцена, у них була апаратура від місцевих Д К зазвичай. І це означало, що вони могли грати рок-музику, фактично, брати електрогітари, барабани і так далі. Те, що ти не зробиш там умовно на якомусь квартирнику з акустичною гітарою. У Льв... Найбільшими рок-клубами були київський і львівський. У Львові е, найвідоміший представник львівського рок-клубу – це гурт «Брати Гадюкіни». А у Києві це ВВ, а також е, інші гурти, типу «Колежський асесор», «Іванов Даун» і так далі, і так далі, і так далі. Їх було дуже багато, мені здається, на наступному слайді це є ось тут. Це ось схема лінії київського андеграунду з місцевої газети тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, якщо не помиляюся. Це все гурти, які грали в київському рок-клубі. Проблема полягає в тому, що ця інформація дуже погано задокументована. Тобто знайти цю музику дуже-дуже важко. Якщо ми не говоримо про ВВ, які, зрозуміло, вони хоча б це все записували, у них була можливість випускати це на касетах, на вінілах, потім оцифрувати і так далі, то у більшості цих гуртів воно писалося якимось самопалом, незрозуміло куди, і багато чого не збереглося. Навіть у супертопових українських гуртів, якщо зараз попросити їх мастер-треки часів дев'яностих нульових, не факт, що вони будуть. Що вже казати за умовний андеграунд. Раніше я шукав ці, цю музику, я її міг знайти тільки на всяких російських піратських сайтах, типу Зайцев точка нет. В Spotify взагалі неможливо знайти майже нічого з цього. Ну, на YouTube щось, щось та й є. Але в будь-якому разі, якщо ви будете говорити з якимось меломаном зі стажем, будете йому розповідати про те, що там гурт «Океан Ельзи» – це гурт, який там умовно сформував багато в чому українську музику, вони скажуть, ні, а от «Колежський асесор» – це да. А, На їх навіть послухати неможливо, насправді, майже. Вони збиралися один раз в дві тисячі якомусь році, в Атласі дали концерт, але це дуже експериментальна музика. Але, да, тут суть навіть не в цій музиці, от «Цукор біла смерть», до речі, зараз віднайшли і знову видали. А, суть навіть не в музиці, суть в тому, як ця тусовка працювала. Це були фактично такі м, опозиційні е, ячейки, в яких збиралися люди, які потім формували багато в чому нашу культуру. В київському рок-клубі, на жаль, майже всі співали російською. У львівському майже всі співали українською, хоча там теж були виключення, які співали російською. І ВВ на цьому фоні виглядали як, ну, так, клоуни чи маргінали, і, в принципі, вони так себе і позиціонували. Але потім виявилося, що ось ця їхня ніби трошки придуркувата музика стала основою для українського панк-року як такого, і, в принципі, українського інді. Це був перший великий український інді-проект. Плюс ВВ почали часто їздити у Францію і викупили, що на чужині їх люблять більше. А як вони це викупили, Скрипка про це розповідав на одному зі своїх концертів. Вони приїхали туди грати свою музику, нікому, звісно, це було не дуже цікаво, і тоді вони заспівали українських народних пісень. І тоді всіх розібрало просто. І вони після цього почали імплементувати народні пісні в свою музику, робити рок-кавера. І дуже-дуже багато і грати за кордоном. І, в принципі, ВВ могли і залишитися у Франції, але в дев'яностих всередині вони все ж таки вирішили повернутися і грати тут. Хоча у них перший альбом «Танці», він навіть двомовний, там є французької пісні. Вот. І вони тягнули сюди цю культуру, насправді, показували, що є за кордоном, і, в принципі, рок-клуби існували десь з вісімдесят шостого приблизно по дев'яносто п'ятий рік. А, і є фільм е, «Дайте звук, будь ласка» на Ютубі, якщо вам цікаво, можете подивитися. Це дві години документальних свідчень про цей період. Це не дуже цікаво дивитися, якщо ви не фанат цієї історії. Але з точки зору саме історичного зліпка, хоч якогось, то ось це те, що у нас залишилося. Про рок-клуби інших міст взагалі дуже мало інформації, дуже мало е, матеріалу залишилося, але знову ж таки це факт, що вони всі були, і в принципі звідти витікала якась творча молодь, яка потім формувала гурти, які ми всі знаємо. Оце, я вважаю, один з історичних моментів в історії України, в принципі, і української музики так точно. Sonic Youth, гурт, який на той момент був е, культовим вже за кордоном, це такий експериментальний інді, в принципі, це інді до того, як інді стало інді. Е, і їх в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році привезли в Києві, привіз, привіз оцей прекрасний чоловік, його звуть Олексій Ковжун. Ви його можете знати зараз по каналу «Ґрунт», але насправді він дуже багато чого в цьому житті поробив цікавого. І Ковжун на той момент був організатором концертів і директором гурту, власне, «Колежський асесор». І от він привіз е, виступати Sonic Youth і ВВ, причому ВВ грали на розігріві у Sonic Youth, але через те, що Sonic Youth ніхто не знав, то після ВВ пішла половина залу, <laughs> і на Sonic Youth залишились тільки якісь там суперці. Sonic Youth — це був культурний шок, бо вони приїхали в Радянський Союз, вони побачили наші комбіки, наші інструменти, сказали, як ви взагалі на цьому граєте, а ВВ вперше побачили справжній Фендер і були дуже вражені. І, в принципі, ті п'ятдесят-сто людей, які таки залишилися на Sonic Youth, потім згадували це як культурний шок і найголовнішу подію їхнього музичного життя. Але не всі навіть знають, що в Радянський Союз взагалі приїжджали Sonic Youth, і вони виступали в Києві завдяки, власне, Ковжуну і Київському рок-клубу. Да, оце той фільм, про який я вам казав.
Вот. Але е, таке поняття, як міський альбом, все ж таки сформувалося в Києві, сформувалося завдяки одному гурту, який називається «П'ятий вимір», який теж сьогодні згадували. На жаль, вони зараз вже не виступають. А? Вимір, да. <laughs> Костя в Польщі, всі інші трошки розвалилися. Вот. Але «П'ятий вимір», вони всі з академа, і вони прям дійсно щиро люблять Київ, і вони в якийсь момент почали це використовувати як свою основну тему. Тобто вони почали писати музику про Київ. І ось їхній альбом, я вважаю, дуже хороший альбом «Містолінія». Бачите, він навіть стилізований, типу, під київське метро і під той самий мост, який будувався десять-двадцять років. Я дуже раджу його послухати, якщо ще не слухали, тому що «П'ятий вимір» – це такий, це суперзірки, суперзірки українського інді, які так і не стали суперзірками. От скільки я ходив на їхні концерти, там було триста людей. От весь час, весь час. І вони так і не змогли пробити цю лінію, але так буває з гуртами. Наприклад, схожа участь була у гурту «Димна суміш», який став культовим після того, як розпався. Потім вони виступили в Києві вже на зали, які вони раніше ніколи не могли навіть зібрати. Тобто іноді тобі треба померти, щоб стати успішним. От. А, ми вже, насправді, я дуже швидко якось проходжуся, але ладно. Пісні про Київ очевидні. Я зібрав плейліст, я думаю, що можна буде потім ним поділитися, якщо вам буде цікаво, з піснями про Київ, які, наскільки я знаю, сьогодні має грати на терасі. А, і це пісні про Київ, які ви знайдете, якщо вб'єте в Spotify пошуку слово «Київ». Це очевидно.
Озвучить нам тут.
Конечно. Значить, перше. Русік і Пат. Київ воєнний. Це дуже упорота електронщина, але мені дуже подобається. Русік взагалі дуже класний. Якщо ви чули жорсткого Дрюса, то Русік дуже схожий на нього по стилістиці. Київ день і вночі, О.Торвальд. Ця пісня була написана для серіалу «Київ днем і ночі». А, да, от. І вона була російською, але потім її переклали. І, до речі, в цьому серіалі грав барабанщик «П'ятого виміру». Цікавий факт. А, Постман, Київські вулиці. Постман – це, власне, Костя Почтар з гурту «П'ятий вимір», вокаліст. От він ще, у нього є власний проєкт «Постман», зараз він вже почав польською співати, тому що у Варшаві невеликий попит на українську музику. Але ось у нього є гімн присвята Києву, Київські вулиці, дуже красива пісня насправді. Тембр Бланш, яких теж вже сьогодні згадували з піснею про Київ, дуже класний кліп, дуже раджу подивитися, дуже теплий, і взагалі вони мої кенти. А, знову О.Торвальд, що парадоксально, тому що О.Торвальд взагалі з Полтави. Ну, типу, Галіч, він тут живе дуже-дуже давно, але гурт з Полтави, але про Полтаву у них пісень чомусь немає. Зате є пісня «Київ Лондон», яка колись була однією з їх найпопулярніших на рівні з піснею Ані Лорак. Ги-ги. А, The Кома Кома. Київ їде додому, це понятно, це хороша пісня. Ну, сам Кома Кома теж не з Києва, але він дуже любить описувати цю історію, у нього там кілька пісень на цю тематику. Е, Київський вальс – це більш класична історія з вінілових платівок. Блумскорда, Київський вокзал. Блумскорда, до речі, мені здається, київський гурт, якщо я не помиляюся, Даня з Києва прямо, так що да, тут все сходиться. Тим паче, класний, до речі, гурт, але так і не злетів, і мені здається, вони перестали виступати вже. Пісня називається «Київ». Ну і, звісно ж, Віктор Павлік, Афіни, Київ, Істамбул. Це розкішна композиція, яку, я думаю, що ви чули. Віктор Павлік взагалі дуже багато чого встиг написати за своє життя. Я нещодавно знайшов його альбом з весільними піснями, і я був в екстазі абсолютно. Там стільки джазу. Ну, от.
Пісні про Київ менш очевидні. Про Київ співають не тільки українці, а й іноді іноземці. Наприклад, от є пісня «Київ» Тома Міша Юсефа Дейса із альбому What Kind of Music, який я дуже раджу послухати, це дуже класний джаз. Він у мене навіть є на вінілі. Чого їм раптом полюбився Київ, не зрозуміло. Я не впевнений, що вони тут навіть були. Але пісню про Київ написали. Кіпаса. Кіпаса – це колишній партнер Онуки по гурту Tomato Joe's. Зараз він сольно виступає. І от він киянин, і він написав пісню «Київ». Це такий, дуже така красива електроніка. Лібанон Хановер, пісня «Київ» мені не дуже сподобалась, але ну, типа, для, для статистики вона тут є. А, Антитіла «Танцюй». Це те, що я вже вам казав. І, в принципі, це дивовижно, що всі вважають, і мені навіть Тополя про це сам розповідав, що всі чомусь вважають, що вони зі Львова, тому що вони українською співають. Це, до речі, традиційна історія була в українській музиці до двадцять другого року, що ти співаєш українською, то ти, певно, якийсь західняк. Вот. А Тополя весь цей час з Києва. І, до речі, у Антитіл є одна пісня російською, але все інше у них українською від самого-самого початку. Онука «Місто». Попри те, що сама Ната з Чернігова, «Місто» – це все ж таки пісня про Київ, і це прям відчувається. Мені здається, що це один з найкращих присвят, в принципі, столиці, тому що пісня «Місто», на відміну від, наприклад, «Київляночки», яка мені більше асоціюється з маршрутками, то пісня «Місто» асоціюється от саме з якимось київським вайбом приємним. Вулиця Фучика, «Адміт», теж дуже мила пісня. І, до речі, на вулиці Фучика я вперше пив алкоголь. Жадан і собаки, <laughs> вже нема Фучика, її ж переназвали, да. Жадан і собаки Троєщина, тут, я думаю, всі в курсі. Бодегіта Океан Ельзи, до речі, із неочевидного. Бодегіта – це заклад, який раніше був на Ярославовому валу, якраз отут, до речі. Зараз він називається Ескобар. Тому що там, коротше... Да-да-да-да-да. Тому що франшиза дорога, те саме залишилось абсолютно, але вони франшизу прибрали, бо це справді кубинська франшиза, ну, чесно. І це пісня про те, як Вакарчук прийшов на побачення і п'є мохіто. Одна... <laughs> Це коли ще Вакарчук писав смішні пісні, а не тільки ура-патріотичні, тому... Вот. Скрябін говорили і курили. Тут, власне, моя улюблена цитата, яку я намагався, хотів закінчити: «Київ місто невеличке, ми зустрінемось в метро». Е, дуже прикольно. Е, Настя Гонсул – це нова співачка, Поділ. Поділ взагалі інтересна тема. У нас навіть був гурт, який називався «Подол». <laughs>
На дев'ять із Кременчук.
О, я, ну, я з нею не знайомий просто. Але пісня, пісня красива. І от, до речі, от прямо перед лекцією я згадав ще одну класну пісню про Київ, Океан Ельзи. Називається «Я до тебе». Якщо ви пам'ятаєте, там є фраза «Ми ховалися в будинках на Подолі». Вот, так що це теж про Київ. Спасибо. <laughs> Тому якось, якщо це все підсумувати, то пісні про Київ віддзеркалюють дух часу і трендові жанри. Це правда, тому що якщо в дев'яностих це був шансон, то і пісні про Київ були в жанрі шансон. В дев'яностих, у десятих це було інді, то от вам п'ятий вимір, який пише інді-альбом про Київ. Зараз це частіше електроніка, власне, Кіпаса. Ну, Онука все ж таки в чотирнадцятому чи п'ятнадцятому місто випустила, але це ближче до наших часів. Вот, тому приблизно ось так. І в принципі, що? В принципі, все. Дякую.